Транзакції з особою, яка входила до чорного списку Вашингтона за участь у ядерній програмі Північної Кореї. США будуть продовжувати застосовувати санкції і припиняти незаконні грошові потоки до Північної Кореї, йдеться у заяві Міністерства фінансів. Четвертий день триває розгляд справи Пола Манафорта. Сьогодні в Олександрійському суді на околицях Вашингтона слухають свідчення бухгалтерів колишнього радника Януковича. За розглядом справи цього тижня стежить Мирослава Гонгадзе. У неї розпитаємо найсвіжіші подробиці і підіб'ємо підсумки першого тижня. Мирослава, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Мирослава, як наразі розвивається справа? Які сьогодні подробиці?
Ну, як ти вже сказала, так, сьогодні слухають бухгалтерів. От зараз я ті щойно вийшла з зали суду, там на таких великих екранах демонструють податкові декларації Пола Манафорта і допитують як сторона обвинувачення, так і сторона захисту допитують конкретно бухгалтерів. Йдеться про конкретні суми грошей, про конкретні перекази грошей, тобто дуже детальна опис того, чи насправді правдою є те, що захист всю відповідальність за податкові декларації, неоплату податків чи приховування податків покладає на бухгалтерів і на тих, хто готував його податки. Виглядає на те, що насправді вони не знали всієї інформації, він використовував різних податківців, різних бухгалтерів для різних потреб, і от зараз це все демонструють з доказами під час суду. Що можна сказати загальному про суд? Це четвертий день. І насправді суд рухається дуже швидко. Попередньо була інформація, що, можливо, цей судовий процес буде 3 тижні. Так виглядає, що, можливо, він закінчиться навіть вже наступного тижня, тому що суддя намагається зробити все дуже швидко і дуже ефективно вимагає від обидвох сторін аргументів, швидких і конкретних аргументів.
Мирослава, які головні факти справи в контексті України стали відомі нам цього тижня?
Я буквально там 2 дні тому якраз розповідала про те, що насправді українське питання, де і його робота в Україні є ключовим фактором цих засідань. Тобто розглядають всю його роботу і говорять, що приховував він податки саме в цей період часу. Далі, наступні, так би мовити, звинувачення йдуть. Захист стверджує, що Пол Манафорт не самостійно відкривав рахунки в офшорні, а це його заставило робити партія регіонів, а саме фінансисти партії регіонів.
Які казали, що вони не хочуть показувати свої політичні преференції, кого вони підтримують в Україні, показувати свої гроші в Україні. Україна звучить практично в кожному реченні на цьому суді. Буквально я кажу, я провела якийсь невеликий час тут, і навіть бухгалтери, коли їх питають, де працював, звідки йшли гроші, він працював в Україні, ким він був, він працював консультантом в Україні. Тобто Україна звучить постійно, постійно на цьому процесі. Звучить прізвище.
Мирослава, у нас буквально одна хвилина. Що варто очікувати наступного і, можливо, вирішального тижня?
Ну, завтра, в понеділок, тобто, можливо, навіть сьогодні після обіду буде свідчити Рік Гейтс, партнер Пола Манафорта, який насправді почав співпрацювати з слідством, визнав свою вину і надає докази слідству. Звинувачення намагається покласти всю відповідальність на нього і зняти всю відповідальність з Манафорта. Почуємо, можливо, сьогодні, можливо, вже на наступному тижні. І так само дуже важливо сказати, що може бути для України в цій справі, це те, що насправді, якщо буде визнано Манафорта винним, українська правоохоронна система може зробити запити до американської правоохоронної системи і попросити ці матеріали цього судового засідання, тому що насправді докази дуже вагомі і вони можуть бути використані так само в процесах в українських судах над політичною корупцією в Україні часів Януковича.
Дякую, Мирослава. Нагадаю, це була Мирослава Гонгадзе. Вона підбивала підсумки тижня розгляду справи Пола Манафорта. Представники адміністрації Дональда Трампа і сам президент напередодні озвучили дещо суперечливі заяви щодо втручання Росії в американські вибори. На прес-конференції у Білому домі директор національної розвідки сказав, що Росія не припиняє спроби роз'єднати та послабити Америку і, втрутившись у президентські перегони 2016-го, намагається повторити це із проміжними виборами у США цьогоріч. Кілька годин по тому президент Трамп назвав розслідування російського втручання у вибори обманом. Детальніше розповідає Тетяна Ворожко.
Високопосадовці адміністрації президента Трампа занепокоєні спробами Росії втрутитися у вибори та говорять, що їхні агентства працюють, аби цьому завадити.
In regards to Russian involvement in the midterm elections, we continue to see a pervasive messaging campaign by Russia to try to weaken and
Відносно російського втручання у вибори, ми продовжуємо спостерігати широку інформаційну кампанію Росії, мета якої послабити та розділити Сполучені Штати.
Радник з національної безпеки Джон Болтон, директор ФБР Крістофер Рей, міністр внутрішньої безпеки Кірстен Нілсон та директор Агентства національної безпеки генерал Пол Накасоні спільно звернулися до журналістів.
The meddling campaigns seem to fall into two broad categories. The sort of information campaigns, which challenge the information upon which America
За їх словами, вони мають наказ президента Трампа зробити пріоритетною безпеку виборів.
The scope of this foreign influence threat is both broad and deep.
Обсяг цього зовнішнього втручання як широкий, так і глибокий.
Експерти кажуть, мета Росії не просто допомогти певним кандидатам, а й підірвати довіру американських виборців до власних інституцій.
It also is the destruction of trust in our election system.
Це також знижує довіру до нашої виборчої системи.
Because, of course, the way Russia meddles in elections is to throw out untrue and
Звичайно, Росія втручається у вибори таким чином, щоб розповсюджувати неправдиві і часом просто безглузді історії про опонента.
Під час зустрічі у Гельсінкі раніше цього місяця президент Трамп стояв поруч із президентом Росії Володимиром Путіним, який заперечував втручання Росії в американські вибори. І Трамп його позицію, щонайменше під час прес-конференції, підтримав. Після нищівної критики, у тому числі з боку лідерів республіканців у Конгресі, Трамп заявив, що приймає висновок розвідувальних агентств США про те, що Росія втручалася у вибори 2016 року. У четвер, лише за кілька годин після заяв його високопосадовців у Білому домі, виступаючи перед виборцями у Пенсильванії, Трамп знову назвав розслідування російського втручання, яке веде спеціальний прокурор Роберт Мюллер, обманом і став на захист обраного ним діалогу з Володимиром Путіним у Гельсінкі.
They wanted me to go up and have a boxing match.
Вони хотіли, щоб я пішов і провів боксерський поєдинок. А я сказав, а як же дипломатія? Якщо у мене добрі відносини з Володимиром Путіним, це ж добре, друзі.
Під час виступу у Пенсильванії президент не згадав про спробу Росії вплинути вже на наступні вибори та підірвати демократичний процес у США. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Історія старшого лейтенанта Олександра Попруженка свого часу вразила Україну. 2015-го він, аби врятувати побратимів, накрив тілом гранату. 20-річний Сашко втратив зір. Повернутися до життя йому допомогло кохання. А днями йому вдалося вибороти місце в українській команді ветеранів, які у жовтні поїдуть до Сполучених Штатів брати участь у марафоні морської піхоти. Наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дениченко завітали до Олександра у день, коли він отримав звістку, що пройшов відбір.
Сюда, я понял. Сейчас понюхаємо. Оце він.
Цей чай із запахущих трав вони разом збирали в Карпатах.
Ожина, брусника, черниця і м'ята. Гірська, от саме якраз іменно з верхівки гір.
Зі сміхом згадують ту свою спонтанну мандрівку. Якось увечері під вихідні вийшли з дому прогулятись, а ноги самі понесли їх на вокзал. Сіли у потяг і на ранок були вже у горах, у Славську. Відколи в житті Сашка з'явилася Власта, почало повертатися те, що здавалося втраченим назавжди разом із зором. Він знову може сісти на потяг і поїхати мандрувати.
Дивись.
Може блукати горами, тримаючи кохану за руку. І знову може бігати. З'єднавши руки стрічкою, виходять удвох на щоденну пробіжку, благо стадіон під вікнами. Їхнє знайомство почалося з того, що їй розповіли: молодий хлопець, герой, втратив зір, сидить вдома в чотирьох стінах.
Вона прийшла його перевідати, як до того перевідувала поранених у шпиталях.
Відвести хлопців на концерти, на футболи ті самі. Тобто, ну, щоб люди просто поверталися до життя, щоб вони не бачили тільки лікарняні стіни. Ну, це ж неможливо.
Я навіть знаю всі зараз дні, коли ми зустрічались, от там 11, 15, 28, 2, 4, я от всі дні знаю.
Про цей трагічний випадок на полігоні «Широкий лан» у 15-му році багато писала преса.
Ну і музика.
Офіцер накрив собою гранату, врятувавши взвод новобранців. Тоді йому було 20. Це диво, що він вижив. Та коли повернувся додому з лікарні, незрячий і безпорадний, часами жити не хотілося.
2 місяці я от за паркан навіть не виходив. Я був вдома, до мене приходили люди, я кажу, до мене приходьте, я виходити не буду. От мені якось не хотілося, щоб на мене дивились, якийсь такий, ну, комплекс був. От я не чесно скажу, що дуже велика в мене була депресія у 2015-2016 році. Мене готували просто до опікунства. От давали мисочку, давали тарілку, от телевізор, от сиди, дивись, оце. Тобто от вдома і нікуди нічого. Виходити там з кимось тільки за ручку, там, тобто я навіть сам ніколи не виходив. Но чим більше ти так у такому часі знаходишся, тим більше ти отак сідаєш, просто так сідаєш, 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 зануришся у ту, як можна сказати, в свою маленьку ракушку.
Тепер із Властою він знов став впевненим у собі. Щоразу долає своє «не можу» і переконується – може.
Мені просто хочеться бути корисним, а не паразитувати. Бо от раніше я себе просто відчував предметом, якого так взяли, винесли, вивезли, тобто, ну, отак. А вийшло, що от вже коли з Ластою я почав, то я вже почав от, ну, сам плиту можу запалити, там, порізати щось.
Каже, дуже пишався собою, коли на цей новий рік допоміг Власті накрити святковий стіл.
І я тоді зрозумів, що, блін, а я щаслива людина. Для мене це вже була така перемога тоді, що я взагалі думаю, боже, я роблю, ура!
Про те, що проходить відбір на марафон морпіхів у США, сам довідався з Фейсбуку. Має на телефоні програму для незрячих. Чудова штука, от тільки Google іще слабенько володіє українською.
Facebook. Камера. Кнопка.
Що він пройшов відбірковий забіг і їде, дізнався теж самостійно.
Команда поранених ветеранов для участия в 43-му марафон морской пехоты США складатиме без таких участников. 42 километра, Попруженко Александр.
Він навіть не сумнівається, що попри зранені ноги й осколки у тілі пробіжить ці 42 кілометри.
Я знаю, що я пробіжу ще й за хороший результат ведусь, я впевнений просто в собі. Я буду готуватись, буду тренуватись.
Сашко ніколи не бачив свою дружину. Але часами йому здається, що в колишньому зрячому житті вони таки зустрічалися, десь чув її голос, десь ходили одними вулицями. Тепер, коли вони разом, він впевнений, на нього у житті чекають лише перемоги.
Побігли?
Восени поїде у Вашингтон здобувати чергову, одну на двох.
Ми зможемо?
Ми? Не без сумнівів.
Да.
Оксана Лігостова, Руслан Дениченко для «Голосу Америки», Київ.
Маленьким містам нелегко конкурувати з мегаполісами за великі компанії, присутність яких важлива складова економіки міста. Тож їхнє керівництво шукає інші шляхи поповнити скарбницю. Класичний приклад – містечко Ріно в штаті Невада, влада якого знайшла неординарний спосіб привабити великі гроші. У час, коли в Америці розлучатися було вкрай складно, законодавці спростили цей процес, і на цьому мешканці Ріно годувались кілька десятиліть. Як заробити на коханні, дізнавайтесь, подивившись цими вихідними наш тижневик «Вікно в Америку». Що чекає на вас у програмі цього тижня, розповість її ведучий Зорислав Байдюк.
Вітаю! В студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сьогодні крізь вікно в Америку. Столиця розлучень. Як маленьке місто Ріно на десятиріччя випередило країну і створило багатомільйонну індустрію навколо забаганок кохання.
Use this really handy.
Безготівкова економіка. Чому влада американської столиці намагається змусити підприємців приймати до оплати паперові гроші? Акордеон. Затяті прихильники намагаються повернути минулу славу колись найпопулярнішому інструменту світу.
Це мій перший малюнок закоханої пари.
Побачити прекрасне. Втрата зору не зупинила художницю, яка не лише продовжує творити, а й відкриває очі іншим на експонати провідного музею світу.
Дивіться «Вікно в Америку» на п'ятому каналі у суботу о 21:30 та у неділю о 9:30 ранку, а у понеділок на Крим.UA о 17:40.